Отже, Микола Ляхович написав на своїй сторінці Facebook, що відбувалося в Черкасах.
Алло.
Доброго ранку, пане Миколо. Ви мене чуєте?
Так, я вас чую.
Це громадське телебачення. Ви зараз в прямому етері. Мене звати Сергій Андрушко. Я журналіст.
Так.
Ви сьогодні написали в своїй сторінці Facebook про те, що відбувалося в Черкасах. Розкажіть, що зараз в Черкасах? Які події зараз?
Ну, на даний момент близько півтора десятка активістів з Києва, які виїхали на допомогу черкаським активістам, вже теж в заручниках місцевого Беркуту, місцевої міліції. От, їх, ну, частина десь знаходиться в райвідділках, частина в лікарнях, зокрема в третій лікарні. От, їх хочуть знову ж таки вивезти десь в райвідділки, в СІЗО, я не знаю, тобто щось таке. От, і там, ну,
А яка кількість, невідомо? От яку кількість людей затримали? Яка кількість людей
Точна кількість невідома, але десь півтора-два десятка. Це разом з побитими і разом з тими, кого затримали у райвідділках. Але ті, хто побиті в лікарні чи в лікарнях, їх теж зараз намагаються активно забрати з лікарні, перевезти в райвідділки.
Угу.
То така ситуація.
Що зараз відбувається, власне, от під стінами обласної адміністрації?
От цього я прокоментувати не можу, тому що я зараз цього, на жаль, не бачу, тобто тому я прокоментувати цього не можу.
Угу.
От, на даний момент.
А скажіть, можете тепер розповісти, що ж відбулося в Черкасах, що стільки людей опинилося в лікарні та в райвідділках?
Справа в тому, що, як ви пам'ятаєте, що ввечері було заявлено від імені опозиції, що з Києва вирушає автомайдан, там приєднуються люди, тобто, ну, місцеві черкащани і жителі області, а також інші небайдужі громадяни, для того, щоб там пікетувати райвідділ і вимагати відпустити заручників, яких тримають там близько півсотні ще з попередніх подій, яких побили, затримав Беркут. От. І фактично довгий, довгий час вони там збирались, тобто якась частина активістів приєдналась і виїхали дуже пізно. І от коли приїхали, під'їжджали до Черкас, там уже нібито чекали місцеві активісти там з прапорами Євросоюзу, які почали відразу супроводжувати до обласної адміністрації. Хоча, в принципі, начебто говорили про те, що поїдемо пікетувати райвідділ. От, коли під'їхали до обласної адміністрації в центр Черкас, <clears throat> Активісти почали, ну, київські активісти, там, що приїхали, тобто ті, що приїхали з Києва, почали виходити з автомобілів, але попереду них вийшли нібито місцеві. І от ці місцеві відразу кинулись, значить, бити, громити будівлю адміністрації. От частина з тих, хто приїхала з Києва, якось піддалася емоціям і теж туди приєдналась до цього процесу. От. І от є в інтернеті, до речі, відео, я вже потім побачив, Віталій Латишев виклав, так? Якщо уважно подивитися там з п'ятої хвилини, от, дуже добре видно, як з правого боку з'являється одна людина, махає рукою, щось жестикулює, і потім десь близько десяток людей відділяється від епіцентру подій штурму адміністрації, йдуть десь вправо і зникають з поля зору. Тобто ці люди насправді перейшли дорогу і сховалися в дворах. От. І тільки вони відійшли, відповідно, зразу сама ця агресія, тобто, впала, і штурм припинився, бо там більшість людей взагалі були там журналісти, жінки. От. І от коли оце вже фактично все було зупинено, ніхто нічого майже не кидав і нічого не робив, в цей момент якраз вискочив Беркут і почав без розбору всіх бити, затримувати. От. Ну, в принципі, що теж видно на тому самому відео, яке виклав Віталій Латишев. Ну, це щоб якби не бути голослівним. От. Але, <clears throat> значить, в процесі того, як почали доганяти бити, от, значить, київських автомайданівців, почали бити їхні машини. От, значить, ті, хто не встигли сісти в машину, або ті, кого затримали, їхні машини спочатку були Беркутом побиті, порізані їхні шини, а потім десь через годину ці машини були в самому центрі Києва, Черкас, тобто біля обласної адміністрації, були підпалені. Тобто ви можете зайти на сторінку у Фейсбуці, подивитися, я там перепостив фото одного місцевого жителя, на якому видно, як палають ці автомобілі. Тобто їх ходили тітушки, підпалювали. Причому робили вони це під охороною представників Державної автоінспекції. Коли з'являлись, наприклад,
Під охороною чиєю, вибачте, я не почув.
під охороною ДАІ робили.
Отже,
Якщо з'являвся власник автомобіля, то з'являлися зразу ДАІ.
тобто, наскільки я правильно зрозумів, машини палили люди такої спортивної статури, а за цим всім спостерігали представники правоохоронних органів.
Так, тих, кого ми називаємо тітушками, так.
Це правильно я зрозумів?
Палили тітушки, так. Палили тітушки, а їх оберігали представники правоохоронних органів.
І вони не зупиняли, так, це робити?
Зокрема, не те, що не зупиняли, коли з'являлись власники автомобілів, які десь ховались в дворах і бачили, що до їхніх автомобілів наближаються ці люди. Значить, з'являлися тоді спочатку представники ДАІ, а за ними з'являлись представники Беркута, і вони просто забирали цю людину, а тітушки продовжували свою справу, спалювали автомобіль. Я не знаю, скільки там автомобілів спалили, але це точно більше трьох автомобілів, це точно. Тобто, тому що на фото видно, як мінімум мені демонстрували декілька фото, ну, місцеві жителі сфотографували, на яких видно, там як мінімум горить три автомобілі. Коли автомобіль вже повністю палав, підігнали, значить, ну, підганяли цю пожежну машину, яка гасила, і потім на евакуатор грузили, значить, цей обгорілий обломок, десь вивозили. От, крім того, всі Всі номери автомобілів київських, які в'їхали в Черкаси, ну, там в той період, коли в'їжджав автомайдан, були записані і складений список і передані безпосередньо керівництву, ну, міліції, значить, обласної Черкаської. Тобто, і коли, наприклад, навіть хтось намагався якось вирішити це питання, тобто, от, то, або їх десь переймали даїшники, всіх цих людей намагались затримати, туди викликали Беркут, і знов таки, значить, заарештовували. Навіть відкупитися було неможливо, ну, всі знають, що з ДАІ завжди можна домовитися, але тут вони ні за які гроші ні про що не домовлялись, тому що казали, що ваші номера вже в керівництва лежать на столі, от, ви зафіксовані, вас все одно з області не випустять. От. Ну, така ситуація відбувається, от, це очевидно.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, є інформація, що начебто міліція хоче забрати з лікарні постраждалих від зачистки Беркута?
Так.
І от по третій міській лікарні швидкої допомоги начебто ходять правоохоронці та хочуть забрати близько 10 активістів, які звернулися по медичну допомогу після нічних подій.
Так.
Наскільки це є правдива інформація?
Це правдива інформація, це <clears throat> 100% достовірна інформація. Ми лише не знаємо точну кількість людей, які там знаходяться, тому що, ну, люди не повідомляють, вони там бояться і тому подібне, тобто, розумієте. А те, що ходять правоохоронці, так звані правоохоронці, <clears throat> і намагаються їх забрати в райвідділки, то я це на початку вам інтерв'ю говорив, що таке відбувається. <clears throat>
Дякую вам, дуже дякую. Це був з нами Микола Ляхович, який громадський діяч, власне, який стежить за подіями в Черкасах. І